Друзі, всім доброго ранку! Сьогодні морозяний ранок, мінус 3, мінус 4, середина зими. І я приїхав знову ж таки на річку. По суті, річка – це єдине місце, де можна половити рибу в таку пору. Зі мною ультралайт. І сьогоднішня наша ціль – це є ловля на мікроджиг. Це буде силіконові приманки, виключно силіконові приманки. 2 грамчика, грамчик. І попробуємо половити окуня. В цій річці є і також щука, є, в принципі, і інша риба, але сьогоднішня наша основна ціль – це є ловля окуня. Новенька вудочка сьогодні в моїх руках. Це в цілому новинка 2020 року, тільки на початку осені з'явилась в продажі Bluebird. Bluebird – це не нова вудочка, це вже, можна сказати, легенда мікроджигу. Ще коли я років 10 тому починав ловити спінінгом, ця вудочка вже була мега популярна. А це вже її, якби так, третє оновлення, скажімо так, третє оновлення, і саме це оновлення, яке зараз вийшло, реально дуже сподобалось мені. Вудочка стала максимально легкою, достатньо чутливою, і ловити такою снастю стало дуже-дуже приємно. І радує те, що навіть в бюджетному сегменті є тепер такі хороші, конкурентно спроможні вудочки. 2500 Shimano Vanquish. Це моя основна катушка для ловлі ультралайтом. В неї є дві основні переваги, які потрібні мені для того, щоб обрати катушку для себе, там під себе. Це є мінімальна вага, як для 2500 розміру, повторюсь, це є всього-навсього 165 грам. І вона достатньо, скажімо так, міцна і потужна. На катушці намотаний шнур 0,3 діаметру, скажімо так, середній. Можна поставити трошки тоньше для мікроджигу, можна поставити трошки грубше, 0,3 таке є середнє оптимальне рішення. І використовую приманочку фіолетового кольору, почну з фіолетика. Для холодної води, для окунька, для щучки фіолет підходить добре. Перша точка, яку я обрав, це такий конкретний завал, каряг, і за ним є течія під моєю стороною, течія під протилежною стороною і зворотня течія, така напівстоячка по центрі річки. І саме з цієї стоячки, за коряжником, я і починаю свою рибалку.
Відбулася у нас зміна локації. Попередня точка не подарувала риби, не подарувала покльовок. Ось така вона важка рибалка в зимовий період. Не одну буває точку треба змінити, щоб просто зловити рибу. І сьогодні ми вже знаходимося на теплому каналі, теплий канал Бурштинської теплоелектростанції. Це є дуже популярне місце на Західній Україні, адже зимою, коли всі водойми покриваються льодом, тепла водичка в цьому каналі завжди відкрита, завжди є достатньо активна риба. І переважно тут всі береги зайняті, але саме фідеристами. І в Ютубі можна знайти дуже багато роликів саме по мирній тематиці. Спінінгом тут також ловлять, тут є окунь, тут є судак, і сьогодні моя ціль – це ловити саме цю рибу. До речі, через велику кількість мирної риби вона також часто трапляється в уловах. Не можу сказати, що завжди, але надія на це також буде карась, підлящик, плотвичка можуть стати одним з моїх трофеїв. Так що не втрачаємо час і розпочинаємо сьогоднішній день. Сподіваюсь, сьогодні рибу вже точно вдасться спіймати. І є у нас перша покльовка. На гачку сидить рибка. Що це? Судачок. Опа! Невеликий перший судачок стікляха. Скажімо так, стандартний розмір для мікрухи, для цієї водойми. Якщо ловиш на мікруху, то такі судачки 100-150 грам тут якраз таки частіше всього попадаються на гачок. Але попри це, я хочу звернути увагу на те, які вони тут красиві, які в них великі плавнички. І взагалі окрас дуже-дуже красивий. Приманочка — це є Darts в оливковому кольорі, саме оливковий колір по судачку на цій водоймі вистрілює дуже добре. Це в мене основний колір по окуню, але судак на багатьох водоймах теж дуже любить цей колір, тому я вирішив ставити саме його. Грузик 3,5 грама, хоча люди, які ловлять тут судака на цій водоймі, знають, що тут джиг грам такий від 7 до 12 в основному, але в мене мікруха, в мене тонкий шнур, більш така повільна проводка, коротші підриви, і тому 3,5 грама, в принципі, також можна ловити, до дна вони падають. І от моя ціль була спочатку зловити такого там судачка, а потім ловити окунів. Так що початок є, зараз ще декілька проводок на цій точці, це, до речі, непогана точка під судака. Тут попадається і крупний розмір, але день почався з такої стікляшки. Зараз продовжимо. Ну все, початок покладено, малюка відпускаємо. Хай пливе, росте. Наша рибалка продовжується. Бачите, не дарма відбулася зміна водойми. Буквально одразу вдалося і зловити першу рибку.
Ранкова спроба зловити судачка завершилась двома покльовочками. Одну вдалося реалізувати, друга рибка буквально секунду повисіла і відвалилась. І я, не змінюючи приманку, змінив просто грузик з 3,5 грам, зменшився до грамчика, перейшов на ловлю в самих ногах, просто в самому березі, вздовж травки. Якраз за травою починається бровка в глибину, і от вздовж трави на цій бровці стоїть окуньочок. Причому стоїть масово, ловиться він на кожному закиді, хоч от зовсім невеликий. Але в чому фішка? Фішка в тому, що коли я кидав тут 3 грама, я отримав одну холосту покльовочку за пару проводок. А вартувало тільки зменшитися до 1 грама. Проводка почала почати значно повільніше, і виявилось, тут стоїть не один окунець, який мені клюнув на більшу вагу, а тут стоїть їх стая, і вони реагують практично на кожній проводці на мою приманочку. Зараз трохи розважусь. Пройшло достатньо багато часу, поки пробував зловити судака, і кажу, зараз трошки половлю дрібних окунів, і ми рухаємося далі. Ціль все ж таки знайти окунька крупнішого розміру. Нижня частина каналу плотно зайнята всіма рибаками, фідеристами, поплавочниками, і ми місце тут не знайшли, щоб половити, тому рухаємося зараз вгору. Там менш популярні місця, але риба там також є. Продовжую я рухатись по каналі, шукаю рибу, але точка за точкою або просто мовчить, або видає одного-двох ось таких невеликих окунців. Насправді ситуація достатньо дивна. Минулі роки, цього року, повторюсь, я тут вперше, минулі роки канал радував непоганою рибалкою по хижаку. Цього року за, ну, напевне, кілометр пройдений каналу я зустрів всього одного спінінгіста. І це говорить про те, що, мабуть, все ж таки нема зараз хорошої рибалки. Мирна риба ловиться, люди сидять на мирну рибу, а спінінгістів немає. Хижак достатньо пасивний, чи, можливо, його просто зараз немає в каналі. І навіть той самий судак, який кожного року тут непогано себе проявляє, зараз, грубо кажучи, закрив рот. Але Не можна сказати, що кожна рибалка – це гарантований успіх, це гарантовано багато великої риби. Ми приїжджаємо на воду і ловимо частіше всього ту рибу, яка ловиться, те, що нам диктує водойма. Тобто я приїхав сьогодні, хотів ловити якихось крупніших окунів, наразі вони не ловляться, тому я буду шукати їх, але попри це буду йти і ловити ту рибу, яка ловиться. Зараз ловиться невеликий окунь. Я підібрав приманку, це є Darts в розмірі 1,7 дюйма на грузику, що важливо, в 1 грам, тобто маленький грузик. Ось, це подобається рибці, я продовжую її ловити. Рухаючись вздовж каналу, неважко зрозуміти точки, де, скоріше за все, буде стояти риба. Тут багато місць з укриттям, багато таких завалених гілочок, коряжок, і, по ідеї, в кожному з таких місць мала би стояти рибка. Я декілька точок провірив, і саме от специфіка диктує те, що риба стоїть або вздовж трави, от яка росте в мене під ногами, або от ззаді таких гілочок. Тому я переважно, а не переважно, а в більшості обловлюю саме тільки такі місця. І ось такі дрібні окунці, от один за другим, з кожної перспективної точки ловляться. Сьогодні, як бачите, в мене така, оп, є рибка, до речі, зразу. Берегова ловля, ловля в ногах, невелика рибка, але я знав, що тут може попасти судачок, і він таки попався зранку, тому я взяв рапід. Він відрізняється якби від моїх класичних мікроджигових вудочок, якраз таки строєм, своєю жорсткістю. Він такий більш сухарик, і в нього краще буде саме з засічкою судачка. Вибір впав на нього, він також короткий, і це мені тільки допомагає більш комфортно ловити от на такій короткій дистанції, та тут метрів 5-7 більшість моїх закидів. Сама по собі вудочка дуже-дуже легка, її вага складає там близько 60 грам всього, знову покльовочка була. І за рахунок хорошого бланку, за рахунок хороших матеріалів, вудочка є просто суперова чутливість. Ти чуєш будь-які контакти, ти чуєш, як грузик падає на кам'яне дно, ти чуєш, як окунь затуляється до приманки. Щодо катушки, щодо шнура, з попередньої моєї рибалки вони залишились незмінні. Це є 2500 розмір по Shimano і це є 0,3 діаметр шнура, до якого вже прив'язаний саме поводок з флюорокарбону. Флюорокарбон використовується Ну, практично в усіх умовах для ловлі окуня, і його ставити потрібно по двох причинах. Перша причина — це те, що наш монтаж стає якби більш незамітним для риби, сам флюорокарбон є незамітним для риби. І друга причина — це флюорокарбон захищає наш шнур від пошкоджень. Флюорокарбон — це матеріал, який є сам по собі досить жорсткий і абразивостійкий. Коли ми тягнемо приманку по дну, от перших там 10-20 см часто чиркають всякі камні, гілки, і саме флюорокарбон добре витримує такі навантаження. Якби ми ловили просто зі шнуром, шнур би досить швидко таки зношувався. Флюорокарбон слугує таким певним захистом. Опа! Черговий окуньок. Наступне моє місце — це опора мосту, лежить плита. І плита також є укриттям для риби. Прийшов буквально другу проводку, зловити такого окунця трошки більшого за стандартний розмір, скажімо так. 1 грам я опускаю до дна, хоча течія мішає це робити, але використовуючи більше груза, риба ловитись чомусь не хочеться. Тому грамчик, невелика приманочка і такий трошки крупніший полосатий в активі. Я знаю, люди, які дивляться мій YouTube, люди, які слідкують за мною в соцмережах, часто чують від мене, що зима – це є дуже повільна проводка, це є пауза на дні. Але хочеться акцентувати увагу на тому, що в таких водоймах, як ця, та в теплих каналах, я, наскільки знаю, вони є в багатьох містах і не тільки тут можна половити, та по всій Україні в цілому. Оп, є ще рибка, невеликий конець. Хочеться акцентувати увагу на тому, що поведінка риби, незважаючи на те, що тут зима, достатньо таки, ну, скажімо так, літня. Та? Я навіть зараз опускав руку в воду, водичка тепла, взагалі теплесенька, не знаю, градусів, може 15-20. І риба достатньо добре реагує на швидкі агресивні проводки. І часто в наших умовах риба стоїть навіть не біля дна, а стоїть в траві, в товщі води і часто реагує на такий, скажімо, пелагічний джиг. Тому, якщо ми ловимо, звісно, що там, де вода близько 0 градусів, там, де замерзша вода, там потрібно вимучувати цю покльовку. А в таких умовах рибалка достатньо активна і працюють все ж таки фішки не зимового спінінга, а фішки, які частіше всього ми використовуємо при ловлі активної риби осінню чи літом. Тому ось такий нюансик, треба на нього теж звертати увагу.
Продовжують ловитись окунці, і перші рибки на точці завжди, скажімо так, активно відкликаються, різко, агресивно нападають на приманку, а далі якби кльов затихає. Вдається там фактично з кожної точки, де стоїть рибка, зловити 5-7 штучок, після чого можна ловити далі, можна змінювати приманки і доловлювати ще окунів, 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 але мені простіше перейти на 10 метрів в сторону і знайти стайку ще активних окунців. Тому ми цим і займаємося і рухаємося далі. Давайте ще в двох словах зупинимося на особливостях саме цієї водойми. Тепла вода, вона тече тут круглий рік, але, скажімо так, літом вода піднімається настільки висока температура, що риби тут немає, її тут ніхто не ловить. А саме взимку, якщо в водосховищі там вода близько 0 градусів, то в каналі близько 15-20. Це зумовлено тим, що з водосховища холодна вода береться для охолодження роботи цієї теплоелектростанції, та і вже потім через теплий канал водосховище назад вертається вже тепленька водичка. Риба поводиться достатньо активно, тут цілий рік люди ловлять, точніше саме зимою люди ловлять карася, плотву, карпа, підляща, тобто на якісь фідери на поплавкові снасті. Ми приїхали за хижаком, і хижак в цей канал заходить в першу чергу саме похарчувати цією білою рибою, яка зайшла грітись. Не можу сказати, що в хижака якось сильно проявляється ось такий фактор та фактор пошуку теплої води. Але коли сюди заходить масово біла риба, тоді сюди заходить масово хижак. Якщо нема білої риби, то і хижак якось сильно себе тут не проявляє. Сьогодні ми хотіли ловити окуня, хотіли шукати крупного окуня. Наразі ловиться окунь, скажімо так, дрібного розміру, але в достатньо непоганій кількості, якщо знайти стайку. Тому до кінця рибалки ми цим і будемо займатися. Йдемо шукати активного окуня і будемо насолоджуватись ловлею такого полосатого на наші ультралайтові легенькі снасті. Повернувся на точку, на якій зранку... Оп, покльовочка була. На якій зранку мені вдалося зловити судачка. І зранку була друга покльовка судачка теж саме на цій точці. І покльовка другого судачка сталася вже після зміни приманки, тобто коли я поміняв колір, поміняв з оливки на моторне масло. Зараз я вернувся на цю точку і спочатку зараз спробую ловити окуня, так само вздовж трави, вздовж берега, але Моя основна ціль – це все ж таки пробити цю точку знову ж таки важчим грузиком в надії зловити ще одного судачка. І на судачка тепер я теж хочу поекспериментувати. Я хочу спробувати замість пасивної приманки активну, віброхвостика, твістерка. В цілому, оп, є рибка, окунець. В цілому саме ця точка, вона вселяє віру в те, що судачок тут стоїть. Якщо тут вже було дві покльовки судака, і вона характерно так відрізняється від інших точок, в яких я сьогодні ловив. Переважно всюди бровка йде зразу за травою, а тут є бровка і за травою берегова, і ще на відстані метрів там 70 від берега є друга бровка. І саме ця друга бровка дуже цікава. І частіше всього покльовки судака трапляються саме з неї. Вже багато років саме ось ця точка, вона досить стабільно працює по судачку. Тобто ми тут ловимо судака і на джиг, і так само я його тут ловлю на воблери вночі. Точка, яка реально така достатньо стабільна, і бачите, сьогодні вона теж вистрілила, сьогодні вона єдина, яка дала саме кликастого. Чергова зміна точки і ще один полосатий друг. І знаєте, хочеться зараз ще в двох словах розказати про ті грузики для монтажа, які я використовую. Тому що, якщо ви звернете увагу, цей грузик, він є незвичайний, не свинцевий, який частіше всього використовується в більшості рибалок. Та? Це є вольфрам. Зараз я покажу його і розкажемо про особливості. Вольфрамові груза бренду Select. Вони випускаються, скажімо так, в вагових таких категоріях, тобто грам, 1,5, 2, 2,5. Такий частий достатньо крок, можна добре підібрати собі потрібну вагу. Але особливість вольфраму взагалі це те, що він значно менший в розмірі, ніж свинець. Тобто, якщо взяти грузик 2 грама, то вольфрам буде фактично вдвічі менший в розмірі за свинцевий грузик. Це дуже хороша особливість, особливо коли ми ловимо пасивну рибу, або коли потрібно використовувати грузик достатньо великий, а приманку малу. Тоді сам монтаж буде виглядати достатньо гармонічно. Коли грузик малий і риба пасивна, це також допомагає якось їй більш з меншим настороженням клювати. А друга дуже теж важлива перевага вольфраму, він є такий дзвінкий достатньо. Сьогодні от моя бровка, вона... Оп, покльовочка. Бровка, по якій я ловлю рибу, вона є кам'яна, є ракушка, і вольфрам, він дуже добре стукає в це все дно. Цей звук, звісно, що риба чує під водою, і в певній мірі цей звук також її приваблює.
Якщо ви звернули увагу, то більшість своїх закидів я виконую строго вниз по течії і на достатньо недалеку дистанцію. З чим це пов'язано? Пов'язано це з тим, що на водоймі є течія і вона достатньо сильна. А якщо я буду кидати вверх по течії, то в мене буде дуже багато зачепів. Мою приманку просто течія буде заносити під різні каміння, каряшки, якісь старі обірвані монтажі. А коли я кидаю проти течії, в мене є максимальний контроль саме проводки. І що стосується самої проводки, давайте в двох словах, це є така достатньо активна, пошукова, короткі ударчики вершинкою спінінга по приманці і підмотка катушкою в той самий час, тобто 1-2 оберта. Скажімо так, це є базова пошукова проводка для ловлі окуня, і по активному і середньоактивному окуню вона працює дуже добре. На вулиці зима, місяць лютий, і це та пора, коли реально ловиться риба найгірша за весь-весь рік. І дві моїх попередні спроби зйомок програми завершились взагалі без жодної риби. Сьогодні була ціль половити окуня на теплому каналі, і хоч я її виконав не на всі 100%, не вдалося знайти окуня приємного розміру, ловилась лише дрібна риба, але навіть така рибалка в важкий період, вона приносить своє задоволення. Звісно, що потрібно використовувати саме спеціалізовані снасті. Це мають бути легкі вудочки, ультралайти з тестом до 5 грамчиків. Ви будете відчувати всі покльовки, всі дотики риби до приманки. А навіть на легкі снасті ловити таку рибу приємно і задоволення ви отримаєте точно. Я свою порцію емоцій на сьогодні отримав. Вдалося зловити бажаного судачка, вдалося половити окунів в достатній кількості. І на цьому моя рибалка завершується. Таке прекрасне озеро на моєму фоні, видно труби бурштинської теплоелектростанції. І на цьому, друзі, я з вами прощаюсь. З вами був Назар Боженко і до нових зустрічей на телеканалі Трофей.